Як знайти спільну мову, якщо ви зовсім різні? Різність між нами – це нормально. Прийміть вашу різність як привід до збагачення один одного. Доповнюйте один одного. Побачте цінність один одного у ваших взаємовідносинах. У Святому Письмі написано так, що коли Бог з'єднує чоловіка з жінкою, вони робляться одним цілим. Тож, коли Бог з'єднує, наша міцність у тому, коли ми з'єднані, доповнюючи один одного, не відокремлюючи один одного. Тобто наша різність у поглядах, якщо це не стосується народження або не народження згори, так, якщо мова йде про вашу різну природу, ви маєте природу праведну, а чоловік або дружина гріховну природу, там ми не можемо це поєднати. Але коли мова йде про погляди, коли мова йде про світогляд, коли мова йде про певні уподобання, сприйміть це як виклик для того, щоб поєднати це і написати саму найкращу симфонію у вашому житті.